Тобі твоє сонечко. Дивися. Айо. О, полетіло десь. Так, треба знайти десь мені мій ефір. Так, знайшла. А от окулярів не знайшла. Так, Людмила Краснюк. Доброго ранку, Люба. Доброго ранку, Людмилко. Ви сьогодні перші. <clears throat> Гарного ранку, міцного здоров'я. Лайчик другий поставила. Дякую, Людмилко. Як там у вас погода? Гарного ранку, міцного здоров'я всім. У нас, як сказати, десь ноль, напевно. Ось трошки знов примерзло, десь вночі падало, якась мряка. Ось, та й тут таке. І хмурно, хмурно. Як в мішку. М, така погода. Не, не для настрою, ні-ні. Для сну. Оце да. Тут так, а для настрою не підходить. Так, щось таке то. Але ж нічого. Головне, аби всі живі, здорові були. Та й таке то. Так, Мартин, у вас гарного вам ранку. У нас тепло. И мне очень нравится, как я аллергичен холодну. Ага, зрозуміла. Мартин, у вас гарного вам ранку, всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Я більше люблю, як зимою, хоча б там три-чотири градуси, щоб було морозу, щоб не, не, не як сказати, не було болота, ось так. Бо це болото дуже надоїдає. Але як Бог дає, так є, і за це Богу дякуємо, те, що маємо, аби здорові були, живі і здорові. Людмилка Краснюк, у нас мінус один градус, зябко, сиро, холодно, похмуро. Оце саме і в нас. Ну, у нас, напевно, нема одного градуса морозу, а може. Ось, але таке, їдковате.
О, сире в воздусі, їдке, зле. Ну, таке ніяке. Ну, але то таке. Зима є зима. Ось, і в природи нема поганої погоди. Так що є те, що є. Головне, щоб всі були здорові. Ніна Дробинська. Доброго ранку, Люба, всім гарного дня. Ніночка, доброго ранку. І вам гарного дня, і міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Так. Ну, а я